У Києві відбувся Кубок України зі сноуборду у дисципліні паралельний слалом. Ранковий дощ, який потім перейшов у мокрий сніг, змусив трохи понервувати як організаторів, так і спортсменів, яких зібралося з усіх куточків України понад сто двадцять. Однак змагання відбулися і визначили найкращих. Серед чоловіків це Олександр Білінський, серед жінок Олександра Мальована. Мальована розцінює цей старт як тренувальний, адже зараз готується до юніорського чемпіонату світу, який у квітні відбудеться у Словенії. Там у неї мета увійти до десятки найкращих. У своїй перемозі на Протасовому Яру Олександра не сумнівалася, хоча, звісно, погоди для себе бажала трохи кращої.
С утра я очень не хотела ехать, если честно, я очень надеялась, <laughs> что соревнования перенесут, но, в принципе, было неплохо, но очень тяжело, мокро. Мокрый снег, но холодно, ты весь мокрый. Фу. <laughs> Поэтому мне не нравится такая погода.
Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.